Це найближча до кордону з Росією група американських солдатів. На тренуваннях в Естонії, союзнику по НАТО, вони навчаються із бойовою стрільбою, як захоплювати у ворога територію.
The overall
У результаті взвод захоплює ключову ділянку місцевості, тобто лінію окопів противника.
Вперед, перше відділення! Рухайтеся!
Американські солдати зі сто першої повітряно-десантної дивізії знищують умовних розвідників та оборону ворога.
Вперед, вперед!
Це тренувальний майданчик менш ніж за п'ятдесят кілометрів від Росії, яка рік тому вторглася до сусідньої України. І це реальні сценарії. Ви бачите, як це відбувається на полі бою в Україні?
Так, протягом тренувань різних видів ми хочемо створити якомога реалістичніше середовище навчання для наших солдатів, аби краще підготувати їх та наше керівництво до будь-яких викликів у майбутньому.
Застрибуйте в окоп! Вперед, вперед!
Отже, вони виконали завдання, але вони досі перебувають під ворожим вогнем. Командир Каліс Фурсова тренує взвод використовувати зброю на відкритому полі.
We were expecting some enemy reinforcements, as well as a B M P two, which is an infantry fighting vehicle.
Ми очікували підкріплення противника, а також Б М П два, бойову машину піхоти.
Із завданням впоралися за допомогою А Т чотири – зброї, схожої до джавелінів, які знищують справжню бронетехніку в Україні. Ворог тут імітується, але виклики реальні, оскільки солдати, що за останні двадцять років звикли до військових дій у пустелі, переходять на новий рівень готовності.
Багато з цих солдатів ніколи в житті не бачили снігу, тому потрапити в таке середовище може бути складно.
За майже двісті кілометрів на північний захід із першою дивізією піхоти на варті стоять американські реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», оточені соснами.
Ми можемо вести вогонь у русі та залишатися на замаскованих позиціях у дуже добре прихованих та закритих місцях протягом тривалого часу. Після того, як ми відкрили вогонь, за лічені секунди ракета чи снаряд здатні влучити в ціль.
«Хаймарс» та їхні оператори прибули у грудні для підсилення військової присутності США в Балтії. На початку минулого року у трьох балтійських країнах було приблизно шістсот американських військових, зараз близько півтори тисячі. Полковник Річард Ікена, командир сил артилерії першої піхотної дивізії, розповідає, американські оператори «Хаймарс» раніше проходили навчання в Естонії, а тепер ситуація змінилася. Нині вони є частиною колективної оборони Естонії на тривалий час.
Ми тут працюємо за сценарієм, який у режимі реального часу показує, що відбувається, аби реагувати і бути максимально готовими.
Команда «Хаймарс» забезпечила далекобійну вогневу міць для щорічних навчань «Зимовий табір», у яких взяли участь сотні військових.
Так, Естонія готується до війни, але через те, що країна є членом НАТО, то не робить це самотужки. Союзники по НАТО повністю залучені до навчань. Естонці захищають окопи, які намагаються захопити французькі сили. Британські війська розчищають шлях, щоб пробитися через симульовану оборону для данських танків «Леопард-два», схожих на ті, що незабаром з'являться на українському полі бою. Союзники по НАТО сподіваються, що «Леопарди» разом із британськими челенджерами дадуть українцям більше сил та захисту, ніж радянські танки.
The battles in the Ukraine will be slow.
Бої в Україні будуть повільними, і вам потрібен такий важкий танк, як «Челенджер», що здатен тримати удар, не так, як Т сімдесят два, який можна знищити одним пострілом. Челенджери здатні прийняти кілька ударів і залишатися в бою.
Втім, навчитися ефективно використовувати ці танки українці не зможуть за одну ніч.
Well, tanks are much waited. We know that. And, and uh, I really hope that we are just not too late for that.
На танки дуже чекають. Ми це знаємо, і я дуже сподіваюся, що ми не спізнилися з цим.
Uh, Russia still have, even they have lost more than two thousand tanks, they still have thousands of tanks in the stocks they can bring to Ukraine.
Навіть попри те, що Росія втратила понад дві тисячі танків, у неї все ще залишаються тисячі танків на складах, які можуть приїхати в Україну.
They still have uh, missiles, they still have rockets, which means that, of course, Ukraine needs as much help as we, as we can give.
У них все ще є ракети, а це означає, що Україна потребує нашої максимальної допомоги.
Естонія витратила один відсоток свого В В П на підтримку України та майже три відсотки В В П на самооборону.
We have a clear understanding that every tank destroyed in Ukraine is one tank less behind our border.
У нас є чітке розуміння, що кожен танк, знищений в Україні, це мінус один танк за нашим кордоном.
Наскільки ви стурбовані тим, що Росія може атакувати і тут?
Well, we have to be ready.
Ми повинні бути готовими.
Estonia, Latvia, Lithuania, we are like the front door of NATO.
Естонія, Латвія, Литва – ми як вхідні двері до НАТО.
And when the front door is locked, then it's safe to be inside of the house.
І коли вхідні двері замкнені, безпечно бути і всередині будинку.
So, so simple is that.
Все просто.
З огляду на посилення оборони, союзники по НАТО сприймають це серйозно. Ірина Шинкаренко, Карла Баб, Голос Америки, Тапа, Естонія.